Всім привіт. У нас вечір, ну як вечір, шість тридцять. Сьогодні я на часик раніше виїхав. Опять же, металлоприемка, ці всі дела, ну не суть. Есть время, поехали поработаем. Подивимося, як сьогодні без заказами. Сейчас сразу їдемо в центр, не будемо тут стояти. Бо це вже все понятно, це все трата просто времени. Підписуйтесь, сідайте поудобніше, покажу вам, да всю правду розкажу, що таке доставка город Вроцлав в Польща. Попробуємо щось заработать, чого нет, поки є время. Ми з вами вже на лінії, показує по графіку, що следующий через час будуть закази. Ну, типа, так воно показує, як воно буде на самом деле, не знаю. Включаємо і газуємо з вами. Все, погнали. Все, що буде, буду показувати. Так що буде інтересно, я так думаю. Даже трамвай. Можна було б сісти на трамвай, поїхати, але ми не шукаємо сьогодні легких путей поки місць. вісімсот сорок один кілометр ровно. Погнали. Якось же люди працюють. Кстати, здание красиве. Газуємо, ми вже почти з вами в красній зоні. Зараз приїдемо, буде діло. Приїхав на ринок, там дурдом, там куча людей, музика, оре, всі бігають, не знаю. Їдемо зараз мене по ділам, треба закинути денег, за комуналку заплатити. Бо там хтось писав, ти багато платиш за комнату, це взагалі не багато, тисяча чотириста з комуналкою. Серйозно. У бабки закину, тут по карточці відкривається, навіть якщо нікого немає. Нормально, завтра треба заплатити. О, це не до мене. Завтра треба заплатити за комуналку, та і все. тисяча чотириста це не так і дорого. Подивіться ціни, приходьте в чувство. Да, там хтось писав за півтори тисячі, зніма квартиру. Якщо в якомусь селі, це навіть дорого, там можна за тисячу двісті двохкомнатну зняти. Там роботи отак от. Там не то, що один, просто один завод або два буде стояти, і все. О.
Місця посадки у Макс Преміум Бургер Вроцлав Галерія.
Взяв заказ. Макс Преміум Бургер, це вон там, он, вон він торчить, Макс Красний Преміум Бургер, і там ще якийсь два, два закази. Зараз як не тут мішок дадуть, ще п'ять піц, наверное. Ох, і довго ці Макс Піци кожен раз. І от ви кажете потім, що ти відказуєшся, тому що от стоїш півчаса, поки місь вони там ходять. Ну, в общем, а це все із-за того, це не із-за роботників, це так зараз на будь-якому підприємстві сокращають людей, роботи на п'ятдесят відсотків більше накидають. Ну, типа, зачем платити більше, якщо ці можуть спіти. І так от, хто підтвердить таке, що я правду кажу? Я ж работав, я бачу, що робиться. Тобто людей сокращають, об'єм роботи ще більше стає, і потім ще більше підкидують за ті самі деньги. Ну, і зачем платити більше, і требують потім, як, як вроді вони платять п'ятдесят тисяч злотих в місяць. Ну, типа того. Поїхали, слідуючий у нас Пасібас чи Пасібус, він там, на, на другій стороні вісімсот метрів. Зараз попитаємося якось надурити систему. Тут, коротше, в яку сторону не поїдь, везде куча людей зараз буде. Ну, а там що не поліція стоїть, моя любима, вон там, а де вона? О. Ну, ми зараз поїдемо, естественно, через поліцію, наверное, бо там буде саме менше людей. Уже приїхав я сюди, Пасібас, Пасібус, ждем. Бачите, приходиться торбу розкладати, тому що вони влазить. Вон стає більше і туди піца влазить. Приїхав, там кур'єрів десяток сидить, жде. Ну, я їду два кілометри, нам вести перший заказ. Тут маленький клумачок, слава Богу, хоч не, не мішок. Крейсерська скорость у нас там двадцять кілометрів. Ідемо по велодорожкам, ну, вроді як, по крайней мере, так нарисовано, все в ту сторону, акуратней. Їдемо. один і сім. Зараз доставимо бабок, заробимо. Переїжджаємо тепер на трасу і стоїмо на красний. Газуємо. Ох, і ці непонятні розв'язки. Чесно, я вроді все розбираюсь, але їдеш по одній полосі, потім тобі треба наліво, треба п'ятнадцять полос переїхати, куча машин, це все, я не знаю, якось так все воно порисовано, то не порисовано. В общем, надо інтуїтивно, надо учить город хорошо, велодорожки. Ну, наприклад, вот, мені надо вообще оцей от дом, і мені, получается, надо їхати ще два кілометри, щоб туди якось доїхати.
Ага, да. І воно мене ж по цій стороні вело, виходить. Ну я по своїй стороні їду. А, от тут ми зараз перейдемо, да? Естественно, це, наверное, для мене зробили. Ждем ліфт, я, конечно, такі ліфти. Ну це старі, старого типа, типа узенький, нічого страшного, головне, щоб не, не пішки восьмий этаж, ви прикиньте, зараз він не працює. Ну, вроде кнопка загорілась, ждем. Фух. З цим движенням я аж вспотів, тому що потоки йдуть, треба акуратненько їхати, щоб тебе не знесли. Хороший ліфт з п'ятого разу, тільки кнопка сработала, даже в бок он їде, бачите, показує. <laughs> Цей приїхав. Да, у мене нема слов. Цей приїхав, просто став і уїхав. Ага, хороші ліфти, непогані, свіжі, видно. От ще. О, моя карета при- приперла. Я ще такого ліфта просто не бачив, гляньте. Тупо дверей немає. Ну, вернее, це двері можна на ходу випригнути. Це ми зараз їдемо з ним. І здання, попрошу замітити, п'ятнадцятиэтажне. Безопасность превыше всего, чи як там кажуть. Куди воно? Стіни тупо оп, приїхали. <laughs> Отдав, вийшла жінка, я спрашиваю, или років йому, вона сміється. Ну, я не знаю, ну подивіться. Зараз я вам покажу, ми зараз доїдемо бігом. Ми сюди, мабуть, їдемо. Минуточку. Та я вам прямо в прямому ефірі покажу, може, буде інтересно. От приїхали, хоп, що ти? Ще спускаємося. Все, можеш виходити. Безопасно так, головне. Поки десь щось не замкне, та комусь руки не поодриває или на дві частини не перерве. Ладно, поїхали, следующий заказ спасибуса чи спасибаса, пів кілометра, нам тут рядом. Так то все, в принципі, класно, все мені нравится. Не нравится, що дощ починається, дивіться, яке небо. Ну, ми вже почти приїхали, нам десь оцей дом нам надо. З правої сторони показує під'їзд. Ти подивись, що тут робиться. І нам опять самий верхній этаж надо. Ай-яй-яй. Піднімаємося. О, в когось дома картошечка тушена пахне. У курва. Ой, клас. Надо піти постукати, сказати, дайте поїсти. Дало нам двадцять два дев'яносто. Ну, це грязне, ми там, по-моєму, дев'ятнадцять чистими. Надо їхати опять в красне. Що мені нравится в цій роботі, що ніхто тебе в шию не гоне. Серйозно, то есть ти нікуди не спішиш. Ну, є що спішать, я вообще, куди мені спішить? Все нормально, на кашу заробимо і так, не спеша. Прилетів следующий заказ, поки я їхав, якийсь Little Toy. Не знаю, що це, ну нам зараз через мостик оцей перебиратися, я його так не люблю. Ну, надо, поїхали, переберемося, зараз поїдемо заберемо. Я думаю, що це велодорожка, ну мені, по крайней мере, так кажеться, треба переїхати туди, там десять полос. Не хочу на цей мост виїжджати, мені по ньому не нравится. Їдемо, відвеземо заказик, чого й нет. Вон він тут, недалеко. Така от піцерійка. Стою, жду, сказали ще хвильку. Ну, хвильку, то значить підождем, що нам стоїть. Везем піцу два один кілометра. Все чотенько, быстренько зробили, так що їм лайк. Поїхали, поработаємо трохи, що сидіть, бабки самі з неба не впадуть. Мотор крутиться, лавеха все одно нас мутиться, правильно? Тут будемо переїжджати. І, кстати, перед нами ринок Швібоцький, бо ви кожне відео спрашуєте, де торгую. Швібоцький ринок от іде. Десь тут ми торгуємо. Там фонтанчики.
Так що нас сюди, бачите, мене сюди просто тягне, навіть закази через ринок. Ну, щоб я був готовий. Я, кстати, вже готовий, накупив железяк. Ну, пацани теж працюють, бачите. Так що не все так печально, як вам кажеться, на перший взгляд. Ключове — це свобода, запам'ятайте. Свобода. Є така штука, коли на тебе ніхто не кричить, ти хоч робиш, хоч ні. Так буває даже. О, ребятки, поїхали, я з вами буду газувати на всі гроші. У нас три кур'єра, банда ціла. Уже привіз, нам треба якось сюди попасти, я ще не пробував. Все, ставимо дракона, ніде нічого не пристягую, кому він нужен? Ви ж писали, що це прабабушка на ньому їздила.
Висадка ліворуч.
В общем, стою, жду. Нажав, чекаю, дзвоню, ніхто не відкриває двері. Интересно, дві піци на кону. Так, вот, я написав дважды. Мені пише: "Чекаю на дворі". Зачем ти пишеш, який номер этого квартири, номер этажа? Нічого не понимаю. Що вони роблять? Їдемо на ноль, зараз віддамо. Фу, ти глянь, глянь, який мужчина возить піци. Це такого ще не було, такого ще мир не бачив. Це просто розрив. Ну нічого, жизнь так сложилась, бачите. Дядько вийшов, в общем, я вийшов, він на вулиці, каже, це я думав, пан мені зазвонить, я кажу, що в пана написано, куди треба доставити. Він каже, я думав, що ви, а як ви, каже, зайшли? Я, я кажу, що люди заходили, він каже, а, все, смачного, до відзення. Поїхали далі, ми рвати будемо зараз з вами. Е, Вже заработали вот. Сьогодні ми з вами беремо абсолютно всі закази, тобто не будемо виділуватися. От Sky Tower опять ми прямо біля нього. Зараз може щось прилетить з Макдональдса Sky Tower, то ми заберемо та й поїдемо. Беремо і бабушкин велик, як ви кажете, чи там хтось умнічає. Ну це по-любому той, хто такі гадості пише, ї- їздить на этому, наверное, на маршрутці і то в долг. Я взагалі таких багато знаю, знаєте, що умнічають там сильно, а самі приходять в магазин, там чекушку на карандаш беруть. Ну це от, я думаю, з той парафії велик не такий. Всі такі прям рокфеллери. Зато мій, мій. І мені не треба, як ті пацани ж там тільки що катались, двісті п'ятдесят віддавати за кожну неділю. Тобто я хочу їду, хочу не їду, я вольна птиця. Понімаєш, то, що це моє. От к чому я це зробив, а не якийсь брать там ще в кредит беруть велик, ну це взагалі треба бути, я не знаю. Ну, це чересчур для мене. Хоча для кожного своє, не знаю. Работаем по старой накатанной схеме. Зачем крутить педальки или газовать, если можно сейчас будет сісти на трамвай і доїхати собі до центра. І вообще, хтось там писав, нельзя з великом, все тут можна. Не обращайте внимания, то, що нам розказують, нельзя, все можна. Було рішено дуже мудре рішення. Проїхатися тут недалеко Вроцлавія, і зараз там може Макс Преміум бургер, или з тої сторони на ЖДшки щось прилетить. Ну чого нет? Що їхати в той центр, там куча кур'єрів. Ну вони іздіваються, шість з половиною кілометрів. Ні, ребята, їдьте самі. Ви кажете, нельзя відміняти. Це чересчур, по-моєму, за сімнадцять злотих. Це мені зараз туди шість з половиною і назад потім ще шість. тринадцять кілометрів проїхати. За сімнадцять злотих, ні, спасибо. Хай лучше мені ті взагалі закази не приходять, щось будемо міняти. Поскольку я чоловік слова, я вам вчора казав, що я буду пробувати друге приложення. Не повірите, я його скачав, естественно, почав реєструватися. А в ньому нема мого города Вроцлава. Прикиньте, є там Бидгоші всякі, Лодзі, там якісь доставки посилок і прочого. Нема.
Ох, я розстроївся. Я обязательно задам вопрос партнеру, через що люди другі работають, или там, може, ще якісь є такі похожі на ці сервіси. Тому що в других, я ж кажу, там надо бронировать лот, слоти, а в мене не вистачає, ну, я не знаю, коли я буду. То есть от на Глово те саме, ви кажете, візьми, попробуй. Глово там як? Ти в четверг мені, по-моєму, казали, береш і на всю неділю ти заказуєш, коли ти будеш працювати. Откуда я знаю, коли я буду працювати? Скажіть мені, пожалуйста, от откуда ви? Поэтому, ну, це як по-дебільному зроблено. Може, ти заболіш, може, ти срачка, може, там ще, я не знаю. Ну, це, короче, придумали якийсь онанізм якийсь придумали. І там закази по п'ять злотих, що я похожий на абонента, чи що з голоду не пухну. Я взагалі велик викину, піду ляжу, буду лежати. А хтось мені писав, ну так, зато там завжди є закази. Та по п'ять злотих хай вони собі їх оставлять, ті закази, хай скрутять в трубочку і вставлять їх в сраку, ті п'ять злотих. Це взагалі називається в народі, по-моєму, робота ради роботи. Тобто должна бути робота ради денег, а це робота ради роботи. Їздить просто за ті п'ять злотих, ну, це не серйозно. Я лучше железяк піду більше наберу і з усієї сили тоді продам їх. Так, время движеться до чого? До заказа. Ми вже з вами, естественно, проїжджаємо ЖДшку нашу з вами любиму. Зараз, якщо буде поліція, ми впіймаємо мандатик легенький. Ну нічого, бабки не проблема, буде контент. Що нам стоїть? Їдемо. Дівчата ходять. ЖДшка, ждем закази, естественно. Заді мене мої любимі дві машини. І, кстати, я не знаю, ну чувствуєш себе в безопасности. Якщо ти, конечно, нарушив, то тебе впіндюрять. Ну нічого страшного немає, що тут, що, що скажеш. Піндюрять, значить піндюрять, значить заслужив, зато є за що. Но без причин тебе ніхто не буде трогати, що мені нравиться. Да-да. Та навіть з причинами, бачите, катайся собі. Та там всі тільки що їхали, мені навстречу три чоловіка ще їхало. Ви мені розказуєте, нельзя їхати, нельзя. Це Вроцлав, тут можна, у нас тут зовсім все по-другому. А ну, поздравте мене. Знаєте, що мені тільки що прийшло уведомлення, вернее, даже на електронну почту письмо. Ну, я вам вставляти його не буду, неважно. Написано: поздравляємо, що вас уже десять сказали, що ви понравились. Ну, як доставщик, не як лисий жеребець, там, як ідеал красоти, як, як доставщик. десять уже лайків мені поставили, ви прикиньте. Правда, я вже, наверное, сто заказів зробив, ну нічого страшного, непогано. Кожний десятий ставить. Так само, як в Ютубі лайки. Всі дивляться, а ніхто не ставить толком. Ну, як кожний десятий, наверное, ставить. Ждем. Сидю собі, віддихаю, не напрягаюсь вообще. У мене зараз полувиходний такий. Ну, все одно контент якийсь вам поснімаю, ви подивитесь, віддихнете. Бачите, фонтан запустили. Можна дві ноги помити, п'ят, п'ятки почухати об цю об плитку. О, оці дядьки можуть дизлайк виписати сразу, сходу. Я так даже думаю. Вони на мене даже поглядують, <laughs> на мою лисину. Ладно, начинаем что-нибудь делать. А що ми починаємо делать? Мы ничего не начинаем делать. Мы стоим, ждем. Той заказ отменили. Та ну, надо якусь теж собі ціну знати за, за три копійки їздить, хай самі їздять. О, забираємо сразу. Ну, можна їхати, що нет, десятка за один і сім кілометра. Їдемо зараз доставимо. Годиться і швидко, як не странно, віддалися. Щось у них там, звісно, очередь, але у мене вже все готово було. Аж удивляють мене сьогодні. Аж бачите, мене аж улыбка хороша, як вони швидко працюють, я і довольний стаю. Поїхали, відвеземо бігом, далі будемо ждати. Починаються фонтанчики з музикою, тут ночі буде красиво, вони будуть разноцветні. Ну, як будемо тут, я вам покажу обов'язково.
Бля, це по такому звуку сцять хочеться. Ой, пардон, як грубо, ну да, правда зато. Там уже згоріла лампочка на тому і на цьому згоріла. Запустив свій апарат. Їдем, чого нет. Бабка є хоч якісь, це більше, ніж нічого. Ну щось мені це не нравиться, оці от деньги, оці копійки, щось це не мій уровень. Ну, пацани від мене одриваються, ладно. Та я на все газую, зачем? Я не, не привик, я тут сильно швидко їздити, я ще до цього движення поки не привик, щоб не наробити ділов ніяких. І потім не будь должен нікому поч, почки свої і денег багато. Газуємо. А саме інтересне в цій ситуації, знаєте що? Ночью нема движення, нема заказів. Днем куча движення, то есть на голову крутить, що можна шию собі переламати. І заказів трошки є. Якось так воно і працює. Ну, не так багато, як я собі думав. У нас ще з вами буде день, ми попробуємо за цілий день, я ж кажу, бо я сьогодні опять прийомки, хірьомки і оці всі діла, і воно на вечір тільки в мене виходить виїжджати. Катастрофа. Зараз нерви здадуть. Я, я просто не знаю, як, як куди їхати. Тут, тут просто тупики кругом, куча домів, хер знає, по- поналіплено ці трущоби. Ну куди тут їхати? А мені от сюди треба, вот. Там закрито, естественно. Ой, боже праведний. Коли вже цей весь дебілізм закінчиться, я вже скоро, не знаю, мене скоро в дурдом заберуть, закриють, буду там з рулем бігати, он, или з чим-нибудь, не знаю, і розказувати, що я мільйонер. Ну подивись, ну куди тут їхати, хер його знає, ну, ну хто так строє? Возмущення нема предела, я щас би якби матюкався, щас би дуже грязно виругав. Дивись, що це падло ділає, ага. Він мені показує, блядь, через дом перелетіть. Оце умний навігатор. Хай би йому руки поцихало, той, хто його зробив. І куди їхати? Все. Приїхали, я вже туди он заїжджав, там теж в'їзд, нема там куди їхати. Ну, три минути сюди доїжджав і сорок минут їздиш, шукаєш. Отлично, мені дуже нравиться. Ну, заїхав я сюди в проїзд. Що? Отут от ти пролазить, велик на спині переносить, чи сюди виїжджати. Ну, я, я взагалі не розумію, куди. Мій дом, виходить, десь отут за цими, а воно все застроєно. І з якої ти сторони їхати, хер його маму знає. Висказав я тільки що своє недовольство, не в грубій формі, я просто сказав, що це просто нереально. Він каже, що всі не знаходять, він каже, вже і на карти все понаносили, і все одно воно просто веде. За отим он домом воно показує, що тут можна перелетіти. Того дома чи нема на карті, я не, ну, як Google карти, дебільні. Я б я аж збісився, ну чесно, я вже хотів взяти цю сумку, викинути її взагалі в мусорку і поїхати додому. Ну це перебор. Ну просто їздиш, кружляєш, приїхати три минути і півчаса їздиш, шукаєш. Так що учтіть, якщо психіка нарушена, як у мене, то м, я не знаю навіть, як це охарактеризувати. Сильно воно дійствує на психіку. Поїхали далі. Під кирпич свій поїхав і нормально. І ми так само їдемо за ним. Нам тут теж, кстати, не можна їхати по цій стороні. Що, ми вже з вами в центрі. Красота, всі діла, заказів нуль. Братан їде, теж не спішить. А, ти ще сюди хочеш стати. Був тільки що заказ, я бунтую, отказався. Хай самі їдуть. Все, в мене бунт почався. Буду просто відміняти. Ні, щось попадеться поближе, опять п'ять кілометрів за тринадцять злотих, хай їдуть самі. Що я вам розкажу? Я розочарований. Поначалу було намного лучше. Потім пройшли вибори, все пішло вниз. Я не знаю, чого так. Там хтось писав коментарі, але я не буду озвучувати, можете пошукати в предыдущих коментарях.
Що делать, я пока есть в растерянности. То есть, вроде і доставка інтересна штука, і оце от їздиш просто, щоб їздити, ну, мені це вообще мене це не устраює. Следующее. Віталька заморився. Правда, я заморився не фізично, а морально. Чого морально? Ну, того, що накипіло вже в мене всякого таке, знаєте, всередині. Надо срочно щось поміняти. Я думаю, будемо брати, брати ми з вами білет. Є в мене де жити, полетимо ми з вами в другу страну, злітаємо хоч на недільку, я трохи розвіюсь, хоч головою, мислями. Ну, естественно, снимаю вам цілу, цілу кучу інтересного контента, покажу, де живуть люди, що скільки стоїть, як що происходит. Я думаю, це буде хорошо. Ну, от сидиш, один відказав заказ. Ну, якщо я себе вважаю, просто їхати за три копійки не собираюсь. Не хотять платити нормально, хай собі самі катаються. Ну, що я можу зробити? Так воно є. Но на завод все равно вот, завода не буде. По поводу завода. На завод я все равно не піду. Якщо що, міняємо страну. Це для мене на раз-два. Хтось там писав, що не все так сложно, не волнуйтесь. Я не глупий чоловік. Я коли хотів, правда, переїхати в Чехію, у мене не вийшло. А не вийшло, я там писав і в консульство, і в міністерство різні. Ну, написали, що нет. Поэтому там точно було нет. Не захотіли мене там приймати, а зря. Зараз би десь з вами в Прагі каталися б на доставки, ходили на барахолку в Прагу, там би продавали. Їли б кнедлики всякі, знаєте, вкусні. Ну нічого, ще все впереді в нас буде, так що давайте, подержіть мене. Ну, ще, ще може пару заказів треба зробити, тому що їхати з пустими руками додому так теж мені не інтересно. А взагалі, щось все скурвилось. Поначалу, правда, було нормально, ви самі бачили. Ну, по сравнению, подивіться, предыдущее відео, там, мі- неділю назад хоча б. І що зараз робиться? Це катастрофа, це ужасно. Ото люди виходили бастувати, там взагалі ще менше платять в тому Глово, ну там, типа, є закази. Ну, я ж кажу, работать ради роботи це якось немножко по-дебільному. Мене таке вовсе не устраює. Він теж, братан, без заказів іде, бачите? Ну, не один я такий. Отмінив я заказ. Звісно, отміню, і ще отміню, як мені треба буде. Сцяв я на них на ті закази. А от така штука буде продовжуватися до тих пор, поки мість люди будуть готові працювати за п'ять злотих, вести двадцять п'ять кілометрів. І до того воно буде, естественно. А втим максимум собі получають, чого нет, гребуть деньги лопати, а ви їдьте собі за п'ять злотих. Та щас ви не на того нарвались, Віталька крепкий орешек, бачите, в мене лисина яка хороша. Ну, не получиться, що закриємо ліцензію, щось друге собі відкриємо. Тільки що дивився Стюарт, Стюарт теж нема в Вроцлаві. Ладно, ждем, заказ, десь поїдемо, покатаємося. Заплатив тільки що за комуналку. Ну що, да, в мене тисяча чотириста виходить, триста два злотих комуналка. Я не знаю, у нас що зимою було триста з чим-то. Це нас, по-моєму, теж жучить трохи, щось мені так показує моя практика. Ладно, доживемо поки місяця, там буде видно. Вже мене це, правда, трошки этот, поднадоїло. Я не знаю, як люди беруть кредит двадцять п'ять чи тридцять років, треба просто ти тридцять років себе в рабство здав за кусок бетона. Я не розумію, я в таке в житті не вліз би. Піду на вокзалі спати не влізу в ті кредити. Комусь будь должним, потім щось не вийшло, і все. Ні, лучше отак от потрошки. Мене тут взагалі нічого не держить. У мене сумка вещей, дві сумки вещей, і то можна їх викинути, а там десь купити і в секонді других, та і все. Щось і футболок не куплю. Це вже мене накипіло крик душі, так що ви мене послухали моє, ви були моїми Слу- Слушателями, получается, я вам висказую своє мнение. У мене взагалі воно багато мнений, але якщо я все буду розказувати так, як є, то довго я тут точно не проживу, мене випердалять отсюда. Но все равно мы с вами восемь часов еще сделаем і подивимося, може, днем буде намного лучше, що я просто вечором виїжджаю. Я ж кажу, сьогодні був трошки зайнятий. Завтра, завтра си делаем вихідний, завтра, може, на O L X щось продамо, вас научу якраз, як це делається, покажу вам, преподам урок жизненный. Сейчас, наверное, поїдемо додому, скуплюся і поїду, буду лежати. Все, мене вже це просто морально убиває, понимаєте? Я морально убитий, розірваний. Да, так вроде я веселий, все хорошо, ну, вже просто поднакипіло, скільки ж можна. Я думаю, понимаєте, за що я вообще в цій житті, де я так накосячив. Зараз ми з вами заїдемо в Бідронку, візьмемо свої смаколиків, откушаємо і дома допишемо відео, я щось поумнічаю. Скорее всього, так воно і буде. Саме інтересне, що недавно, буквально день назад, прийшов опрос, ну, як по поводу Убера, як він вам, що він вам. Ну, я понаписував, що нормально, бачите, зглазив, наверно. А якщо без шуток, то я- мені це напоминає картинку з мультика. Мультик був про Альошу Поповича, там, де, помните, такий шар золотий на хранение привезли, я не пам'ятаю, царю привезли на хранение, а потім прийшло время віддавати, і отаку от бурубішку віддали з того золотого шарика, і цар каже, що я там взяв собі маленьку часть за хранение. Тут так само, їм платять нормально бабок, Уберам і прочим, і вони кур'єрам якусь крупинку кидають, типу, от держіть, і то кидають, вони, як бачите, раз в час или два якісь там закази нещасні в час на п'ятнадцять злотих чи на десять, і все, держи, хоч работай, хоч не работай. А якщо ти відказуєшся, то ще получиш дизлайк. Отак воно все працює. І це взагалі дуже сильно печально, що люди, то есть я, ви, кур'єри, зарабатують їм бабки, а вони їх не цінять. А так не должно бути. Поэтому вони так довго не продержаться. Хоча поки місць якось держаться, але я думаю, це ненадовго. Їх скоро прийдуть другі вищі, блядь, ті, хто буде людей цінити. Так само на любій роботі. Ти батрачиш, а тобі дають крошки. Получає бабки хто? Руководитель, а ти получаєш так, щоб вижити, не вмерти з голоду. Поэтому скажіть, що я прав, будемо щось ми з цим починати делать. Ну, хоча що можемо сделать? Не знаю. Выедем ще восемь часов, попробуем поработать, и тоді вже точно сделаем выводы. Пока мне так нельзя горячиться, потому що... Не, я даже не нервничаю, ну, нема заказів, що поїду додому, лучше отдохну. Сил наберусь, якраз будемо з новими силами барахолку будемо рвати. Завтра сделаем, наверное, відео ми з O L X по-любому. Завтра не буде доставок. Завтра в мене просто вихідний буде, ляжу і буду лежати. Як, як я делав до цього два года, в принципі, лежав на пузі. Ну, це теж сильно нудне заняття. Будемо посмотреть, в общем. Вот таке у нас получилось відео. Назвем його, я не знаю, як ми його даже назвем, якось його назвем. Уже не буде глибока доставка, буде щось поінтересней. Так що підписуйтесь, все буде нормально. Полетим скоро віддихнемо, треба глянути білети, забронірувати і газувати, бо якщо зараз брати сразу і завтра летіть, то там ціна буде космос. Ну, ми собі можемо з вами це дозволити. Ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Ми ж зарабатуємо кучу бабла, вон на этом сорок злотих сьогодні заробили. Непогано. Даже не буду дивитися за скільки, не хочу розстраюватися. Ну, время вже десять часов вечора. Ми собі можемо з вами дозволити три злотих за кілограм. Зараз візьму собі кавунчика якогось і все. Буду горе заїдати таку доставку. Якраз на кавун з вами заработали за смену. Купив такого красавчика.
Не знаю, вроде аж звенить. Будемо пробувати, що воно. І вот, що я вам ще хотів сказати, бо ви мені розказуєте, кстати, оцю гадость став пити, я не знаю, Кока-Кола. Ну, не знаю, люблю в банках именно. Таке це само собою. Я понимаю, що це вредно, так що можете мені не писати. А ще, кстати, хто в Польщі, такий от хрен. Мені дуже нравится, там з м'ясом аж сльози йдуть. Хоча одну банку береш, йдуть сльози, другу так собі. Ну нічого, лучше, ніж нічого. От заработали ми сьогодні багато кавун. Ах, да, це ми ще їздили в самі пікові часи, щоб ви понімали. Це був пік, просто пік. Я, конечно, мог бы вам сейчас скріншотів наделать, там яких-нибудь, в кого-нибудь вкрасти, показати, що я заработав не сорок вісім, а чотириста вісімдесят. Но ви знаєте, не з таких людей, поэтому я такой херню не страдаю. Показую все вам як есть. Ну, по крайней мере, стараюсь показать так, як есть. От вам правда доставка. Поначалу було непогано. Потім, самі бачите, все щось іспоганилось. Ну, правда, поначалу бабки сипалися, зараз таке воно. Може, що потепліло, може, я не знаю, на що це, може, приложення обновили. Не понімаю я, може, всі хочуть бути кур'єрами. Ну, якщо хочуть, хай пробують. Я ж не проти. Так. А що в нас тут? Дохід. Ну, і ну це онанізм, родичі, согласитесь, це не серйозно. Тут даже я з вами согласний. Три часа. Ах, ну там ще, да, прилітало пару заказів, ну теж їхати, надо себе трошки уважати, я себе уважаю, поэтому, ну, дадуть мені поганий, поганий рейтинг, на здоров'я хай сиплять, мені вообще без разницы. И, кстати, если вы работаете курьером, напишите мне, пожалуйста, мне интересно, у вас так само, чи це тільки у мене таке, чотири поїздки? Мені чесно интересно. Будем щось з цим делать, будем щось решать. Чи ж часть партнер забере, і в итоге ти заработав нуль цілих і совсем чуть-чуть.